Ще 25 травня отинійці вимагали від агрофірми «Оскар» припинити окроплення полів. Тоді ініціативна група прийшла на засідання виконкому селищної ради. Конфлікту вдалося уникнути, але на сьогоднішній день роботи на полях агрооб'єднання киплять повним ходом, запевняють отинійці, які зібралися у будинку культури. Мешканці населеного пункту вирішили ще раз зустрітися із оскарівцями. Запросили до місцевого закладу культури і правоохоронців. Першим, хто вирішив поспілкуватися із журналістами, стала місцева мешканка, яка вже 3 роки не отримує компенсації за оброблювані Оскаром її паї. До того ж, вона стверджує, що біля її домівки вмирають тварини та хворіють люди.
Вже шостий рік обслуговують моє поле там під лісом, а заплатили мені лише за 2 роки. Ну, може, цей рік ще заплатять, а за 3 роки мені не заплатили. Ми заяву писали. Ніхто мене не питав, чи це ваше, чи не ваше, чи можна це орати, сіяти, троїти. Ніхто мене нічого не питав. У нас на Глибоці то дитина ледве врятували у реанімації. Бабця з внучкою гуляла, з візочком гуляла там дорогою, де кропили. Бабця то не знала. У мене, наприклад, вже третій рік гинуть бущата маленькі. Є, бо ми чули, як вони там квакали, такий звук подавали. І все, і ту раз, і затихло, то вже так третій рік.
Зі слів жінки, поля обробляють занадто близько від помешкань. За законом має бути відстань у 300 метрів. Однак оскарівці знайшли невеличкий нюанс, коли все залежить від напрямку вітру.
Є в нас пункт 6.3.4 положення, по яке ви послалися, яке визначає, що санітарна зона, в яких неможливо застосовувати пестициди, становить 300 метрів. Це мінімальний метраж, в яких, згідно речення першого пункту 6.3.4 статті. Але ніхто не читає речення друге даної статті, в якій зазначено, що при застосуванні аерозольних генераторів регуляторної дисперсії, ну, коротко, пестицидів, зазначеним в інструкції для даного виду апарату, обробка посівів у цих зонах допускається при напрямку вітру від населених пунктів і інших об'єктів, що підлягають санітарному оприску.
Створили в Отинії ініціативну групу від громади. Активісти стверджують, що орендарі не дотримуються правил обробки полів. Зокрема, кажуть, що працівники «Оскара» здійснюють шкідливу роботу у спекотні дні і не мають при собі сертифікатів на міндобрива.
Я не розумію, як може бути так просто таке співпадіння просте, що відразу після окроплення полів на слідуючий день наші поліклініки забиті людьми. Ну, в цю суботу, що минула, ми їх ловимо тут в Скопівці під Глибокою на полі, 36 градусів на градуснику. На вимогу показати градусник в них не було, їм привезли через 1,5 години градусник.
Вони сказали, що вони не кроплять, вони просто розложеним трактором з цими своїми, вони просто проїжджали поле. Потім, коли ми їх трошки притиснули, тому що там капало з кожного тої, я не знаю, як називаються ці. Вони сказали, ну один раз ми покропили, але у відомості їхній є, в нас є сфотографована відомість, яку вони нам надали, поліції вони відмовилися надати. Є, що вони кропили, трактор їздив по полі, заправлявся, один і другий. Ми визвали слідчу групу, взяли всі ці проби, від підпису вони відмовилися.
Приїхали на зустріч і правоохоронці. Начальник Коломийського відділення поліції Остап Білейчук запевнив, що його установа завжди стежитиме за дотриманням правопорядку, але він радить обидвом сторонам договоритися мирним шляхом.
Питання — це забруднення земель. От. Чому, відповідаю на питання, чому не порушили? Тому що щодо встановлення норм і меж, значить, стаття дана не передбачає кримінальної відповідальності. Чи дане порушення, коли мають кропити, в який період часу, і для того, щоб значить, були ознаки даного кримінального злочину, необхідні збитки, нанесені екології. Ми не мали ні відомості з екології, чи були нанесені збитки, ми не мали ні санепідемстанції, чи зараз ця служба називається Держспоживслужба, продслужба, так? От. Ми не мали будь-яких відомостей про те, чи це так, чи не так. У зв'язку з тим, що масово почали до нас звертатися для вияснення обставин, значить, у межах кримінального провадження було мною прийнято рішення начальником слідства, щоб порушити кримінальне провадження, призначити незалежні експертизи в різних інститутах і різних організаціях для того, щоб вияснити, ця речовина є отруйна чи не отруйна.
Та все ж отинійці хочуть почути відповідь на свої запитання від очільника Івано-Франківського офісу фірми «Оскар». Її керівник особисто приїхав на зустріч. Він запевнив, що нічого протиправного його компанія не робить, а активістам пропонує кожного разу контролювати процеси окроплення полів біля Отинії.
Що касається препаратів, то ще раз наголошую, що ми не працюємо ніякими замінниками, працюємо оригінальними препаратами, які зареєстровані в Україні, які є безпечні. Даю зразу відповідь на то, щодо сертифікатів, там питання виникало. Дивіться, сертифікат оригінала, зрозуміло, ніхто не може дати, тому що фірма, яка завозить, вона має один оригінал і вона його там розповсюджує.
Дебати у місцевому будинку культури могли б тривати і до рання, однак сторони вирішили, що тепер тісніше співпрацюватимуть у питаннях екології в громаді. «Оскар» має своєчасно інформувати про окроплення полів, а громада контролювати цей процес. З Отинії на Коломийщині Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.